Надзвичайна ситуація застала вас, не панікуйте, дійте точно за вказівками. При техногенній аварії зачиніть всі вікна та двері. Передусім захистіть легені за допомогою марлевої пов'язки, шарфа або рушника. У разі землетрусу найбезпечнішими вважають дверні отвори та ванну. Якщо він застав у дорозі, зупиніться на відкритій території та вийдіть з авто. Найактуальнішим сьогодні для українців є заходи безпеки для надзвичайних ситуаціях військового характеру. Якщо почули постріли, відійдіть подалі від вікон. На вулиці падайте на землю та шукайте прихисток.
Йде вибух, я падаю, прикриваю голову, складаю руки, ось становище. Я закрив голову руками, я стиснув. Ні в якому разі так не лежати, бо там стегнові артерії. Тобто ви повинні лягати таким чином, щоб максимально зменшити свій район поразки від осколків.
Якщо у вас при собі є рюкзак чи сумка, рекомендується накрити ними голову. Аби бути готовим до будь-якої надзвичайної ситуації, експерти радять кожному вдома мати на поготові таку собі тривожну валізку.
Най, най, саме найнеобхідніше, без чого людина е, обійтись не може. Ну, по-перше, це е, медична аптечка. Тут повинно бути е, там, до десяти позицій самого необхідного, включаючи персональні медикаменти.
Найзручніша тривожна валізка – рюкзак. Його можна наповнити самому за списками чи то купити готові набори. Обов'язково має бути аптечка, засоби особистої гігієни, теплі речі, спальний мішок, дводенний запас води, консерви та продукти тривалого зберігання. Найважливіше – не забути про документи. Їх треба запакувати в герметичний пакет.
В тривожну валізу покласти копії всіх документів на матеріальні цінності. Це на квартири, на машини, це копії паспортів, свідоцтво про народження дітей.
Життєво важливими також є хороший ніж, мотузка, палатка, запасний телефон, годинник, компас, портативний зарядний пристрій, ліхтарик, кілька запальничок або сірники та змінне взуття. Не варто забувати про голки та нитки. Експерти радять прискіпливо підходити до збирання тривожної валізи і брати якомога менше речей, без яких можна обійтися. Адже ноша має бути підйомна, а ви – мобільними. Хапатися за валізу потрібно одразу, коли почуєте сирену або оголошення.
При возникновении чрезвычайной ситуации у нас есть система оповещения.
При виникненні надзвичайної ситуації ми маємо систему оповіщення міста для населення. Вона складається із двох видів – це сирени та гучномовці. Крім цього, засоби масової інформації, телебачення та радіокомпанії передадуть певну інформацію.
Якщо ситуація критична, негайно йдіть до спеціальних укриттів. Наразі в Києві п'ятсот двадцять два сховища. Рятувальники зізнаються, не всі вони у належному стані, але більшість з них здатні вас захистити від небезпеки. Якщо спеціальні сховища далеко, перечекати біду можна в так званих об'єктах подвійного використання.
Если мы говорим о защите.
Якщо говорити про захист населення Києва, то у нас є фонд цивільного захисту, що складається із найпростіших укриттів. Це підвальні, цокольні приміщення. У нас у місті чотири тисячі вісімсот таких підвальних і цокольних приміщень. Крім цього, ми можемо використовувати станції метрополітену. Також у нас є сто вісімдесят переходів та двісті п'ятдесят паркінгів.
Загалом укриття всіх типів столиці можуть вмістити два мільйона вісімсот осіб. Які найближчі до вас, можна дізнатися на сайті Київської міської адміністрації. Тут ця інформація подана у вигляді інтерактивної карти міста. Ніканора Нетідова, Ігор Коркодим, U A T V.